І обіцяні наші творчі гості, наші юні зірочки, талановиті наші студентки і дуже красиві дівчата у нашій студії. Я без усілякої підготовки, без усілякої підводки просто хочу вам представити наших гостей. Отже, до нашої студії завітали студенти класу фортепіано кафедри музичного мистецтва Інституту педагогічної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, переможеці Міжнародної олімпіади «Мій світ мистецтво» разом із своїм викладачем. І ось зараз я хочу представити. Наталя Ревенко, кандидат мистецтвознавства і доцент, це викладач, і студентки Юлія Квасильчук, доброго ранку, і Катерина Павлунь.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось у такому складі, дуже красивому і дуже талановитому, завітали до нас наші гості. У нас ще є такий підготовлений ще один персонаж – рояль в кустах, а у нас фортепіано і не в кущах, а у нас у нашій студії, тож буде музичний подарунок від наших юних зірочок. А я хочу запитати, що ж це за конкурс, що це за олімпіада, що це за захід міжнародного рівня, де ви, наші зірочки, стали переможцями? Хто починає? Хто найсміливіший?
Давайте Наталя Валерівна почне.
Давайте я розпочну.
Так.
У цьому році з 27 липня по 1 лютого, по 1 березня проходила у місті Харків музична олімпіада з музичного мистецтва.
Це щорічний захід, традиційний, так?
Це щорічний захід традиційний, який проходить кожен рік. Наші студентки брали участь у цьому заході. Хочу сказати про те, що у цьому заході беруть участь не тільки студенти музичних закладів, середніх та вищих навчальних закладів, а також учні дитячих музичних шкіл з України, Росії, Білорусі, Китаю. І ця олімпіада проходить у декількох номінаціях.
Тобто дуже велика конкуренція була, я так розумію, на міжнародному рівні.
Вокал. Так. Так.
Угу.
Номінації були наступні: це вокал, музично-теоретичні дисципліни, а також номінація інструментальна музика. І от наші дівчата брали участь саме у цій номінації інструментальна музика. І я хочу сказати, що Юля та Катерина, вони отримали звання лауреата першого ступеню, от навіть диплом.
Є дипломи в нас, покажемо зараз вам такі красиві дипломи.
Юля, Да. Юля, покажи от цей диплом. Лауреат першого ступеня у номінації «Інструментальний ансамбль».
Не закривай свого викладача, просто потримай, потримай, нехай глядачі побачать, які красиві дипломи ви отримали і за що саме ми дізнаємося, поки викладач розкаже.
Так, це був фортепіанний дует.
І крім цього, Юля брала участь у номінації «Фортепіано соло», і вона отримала друге місце, отримала звання лауреата другого ступеня. Це дійсно теж така яскрава подія у нашому житті, у житті нашого університету, тому що от переможці, вони, дівчата, стали вперше у нашому університеті саме в номінації фортепіанної музики.
Молодці, можна привітати, так?
Дякуємо. Дякуємо.
Скажіть, як ви йшли до цієї перемоги? Чи важко було готуватися? Що з вами траплялося, відбувалося під час підготовки до цього заходу?
Ну, готувалися ми приблизно, ну, декілька місяців. Там виникла така ситуація, що перший конкурсант не зміг зі мною зіграти, і тому
Тобто готували зовсім інший дует,
да. І Катерина допомогла нам,
підхопила естафету творчу, так?
підхопила, да, естафету. Да, ну, взагалі я розпочала займатися музикою з 6 років, приймала участь у Ялті, також у міжнародному конкурсі, але я не дуже серйозно до цього ставилася і тому нічого не займала. Ну, перший мій викладач це Фісюн Галина Григорівна, я займалася у третій музичній школі. Ну, а зараз Наталя Валерівна займається з нами, і ми ось разом досягаємо таких успіхів. Ось мій диплом також.
Пишаєшся?
Пишаюсь дуже і своїм викладачем, і взагалі всі, хто допомагали.
Катя, що ти відчуваєш, ось коли дивишся на свій диплом і згадуєш цю подію свого життя?
Ну, мне было очень приятно, конечно, участвовать в этом конкурсе. Были, конечно, небольшие трудности, так как мы с Юлей готовились всего лишь 3 месяца к этому конкурсу, и нужно было как-то подстроиться друг к другу.
Що найважчим, найскладнішим було у підготовці?
Ну, наверное, надо было умение чувствовать друг друга, слушать, слышать. Наверное, просто было, да, просто было мало времени
Привикнуть друг к другу, да.
Ви до цього були незнайомі.
для подготовки.
Були незнайомі, тому що я тільки на першому курсі навчаюся в інституті, тому тільки ось познайомились, ну, наш як арт-директор <laughs> Наталя Валерівна нас познайомила. Ось.
І ось така ініціатива ваша була вдалою. Як ви оцінюєте ось цей дует?
Я вважаю, що дівчата, вони виступили на дуже високому професійному рівні, і за такий короткий термін підготувати складну програму, а У програмі були такі твори, як твір відомого французького композитора ХХ століття Франсиса Пуленка, це «Капрічо для двох фортепіано», та твір
Я думаю, знавці можуть оцінити складність твору.
складний цей твір, ну, дуже-дуже яскравий, емоційний твір, і дівчата, ну, дуже гарно його виконали. І також другий твір, конкурсна програма була представлена двома різнохарактерними творами. Другий твір – це твір сучасного харківського композитора Володимира Птушкіна. Це був дивертисмент з його фортепіанної сюїти «Театральний калейдоскоп».
А хто вибирав твори і чому саме на цих творах зупинилися при виборі?
Ну, вибирали разом. Справа в тому, що з Володимиром Птушкіним ми вже десь 3-4 роки наша кафедра спілкується. Цей композитор не раз бував у нас у місті. Він ділиться своїми творами, новими творами. Тому якби з вибором програми, обов'язково в програмі повинен був бути твір українського композитора. Тому
Ну, твори були сучасні такі, дуже цікаві, тому ми і так определились.
Володимир Птушкін, да, він дуже інтересний композитор. І твір французького композитора, він теж сподобався дівчатам. Ми його і слухали у записах різних, ми репетували у різних теж закладах навчальних, нас слухали наші колеги. Ну, нам показалось самый лучший варіант этой программы.
Да, ну, у сольному да. Да, ну, у сольному виконанні я <clears throat> виконувала два твори. Перше – це Олександра Скрябіна «Етюд фа діез мінорний», і другий твір Родіона Щедріна «Бассо остінато». Ось. Ці твори мені дуже близькі по духу.
Чим саме?
Ну, я дуже люблю творчість Олександра Скрябіна, мені дуже подобаються його твори, і тому я вибрала саме цей твір. Дуже емоційний, і сьогодні я планую його да, і я дуже, ну, як, планую його виконати сьогодні для всіх.
На тебе схожий. Ми залюбки подивимося і послухаємо твоє виконання, але ще трошечки поспілкуємося, у нас є для цього іще час. Запитання, а судді хто? От воно завжди виникає при обговоренні подібних заходів. Хто був у журі, наскільки професійним було журі, і наскільки вам складно було добитися його визнання?
Журі складалося з провідних фахівців вищих навчальних закладів України. Тобто от у нас є
Подивимось, так?
Брошурка, да, там, де все написано.
брошурка. Да, журі – це представники харківських, київських навчальних закладів, Дніпропетровську. В основному це Провідні викладачі, фахівці, доценти кафедри, професори. Ну, перелік, я думаю,
Угу. Перелік не будемо, але ви нас переконали, що журі було суворим.
Тут багато, да.
да.
Да, ну і з консерваторії також ми взагалі виступали у консерваторії.
Вас не запрошували в свої навчальні заклади?
І
Не хотіли приманити студентів?
запрошували, запрошували, да, і Наталю Валерівну, і нас запрошували.
Запрошували? Не віддала Наталія Валерівна вас?
Сказала, без нас не піде.
Если Наталья Валерьевна пойдет, то и мы пойдем.
Да, а ми без Наталі Валерівни нікуди не поїдемо, тому так.
Ну, це визнання, Наталія Валерівна. Це визнання.
Я дякую за це, я ціню.
Я б іще хотіла запитати у Каті. Про Юлю ми вже дізналися, що музикою займалася з дитинством. Коли, Катю, в тебе виявилися музичні здібності?
Ну, мои родители с самого детства прививали мне любовь к музыке. И во втором классе общеобразовательной школы папа меня хотел записать сначала на скрипку, но я все-таки захотела идти на фортепиано, и меня записали на фортепиано. Вот, я 8 лет отучилась в музыкальной школе, участвовала во многих конкурсах и во всеукраинских несколько раз «Таланты многодетных семей», в областных, также районных.
Дівчата, чи плануєте своє життя продовжувати з музикою і надалі?
Так, конечно.
Я дуже. Я
Хочется и работать, конечно, в этой сфере. С детьми, наверное, лучше работать хочется. Может быть, даже писать музыку, попробовать.
А чому б і ні?
Так.
творчі ж люди. Ну, я вже зв'язала як своє життя з музикою, вже працюю концертмейстером в коледжі культури в Миколаєві. Тому для мене музика – це дуже головний момент у житті взагалі.
Тобто ви бачите своє життя з музикою надалі і ось
Да, це єдина професія, яка мені дуже близька, і взагалі дуже люблю музику.
ваше захоплення переростає у професійну діяльність надалі.
Да, да.
Ну що ж, ми даємо можливість нашій юній зірочці підійти до інструменту і підготуватися до виконання музичного твору. А у вас є можливість, поки готується Юля, висловити свої почуття нашим глядачам. Які у вас плани надалі? Будете брати участь в наступних конкурсах?
Ми плануємо брати участь от у такому складі фортепіанного дуету. До речі, нас вже запрошували взяти участь у цьому році у міжнародному фестивалі «Фортісімо», але ми поки що відмовили, тому що такий проміжок часу між цими конкурсами дуже, да, невеликий, а дівчата, крім того, що треба підготуватися, вони ще повинні вчитися.
Треба підготуватися.
Вот. Тому ми вирішили це перенести на наступний рік, підготувати іншу програму, тому що в цьому конкурсі два тури, програма складніше і більше творів.
Представте, будь ласка, нам твір, який зараз виконає Юля.
Юлія.
Наталя Валерівна.
Це буде твір Олександра Скрябіна «Етюд фа дієз мінор».
Юля, ми чекаємо. Просимо. Дякуємо. Чудово. Жива музика, вона зовсім по-іншому звучить, надихає, надає потужну енергію, весняну таку, сонячну, як наша Юля, як наші дівчата.
Дякую.
Дякую вам за таке чудове завершення програми. Я бажаю вам доброго ранку. Вітаю із святами, які наближаються.
Вас також зі святом.
Взаємно.
І бажаю нових перемог і талантів. Ви можете висловити свої думки, свої почуття просто зараз на нашу камеру.
Ну, я бажаю, щоб всі творчі люди займалися і не покидали свою справу, тому що музика і взагалі творчість – це дуже важливий момент в житті. Просто не покидайте свою улюблену справу.
Отакі мудрі слова нашої зірочки, так?
Так.
Ви погоджуєтесь?
Так і притримуюсь.
Я погоджуюсь саме так і хочу сказати, щоб молоді таланти, обдаровані діти були впевнені в собі, в своїх можливостях. І я вважаю, що всі можуть брати участь в таких конкурсах, фестивалях, показувати себе, знайомитися з іншими учасниками і перемагати саме так.
І перемагати. Катю, що скаже твій життєвий досвід?
Я скажу, що не бійтесь виходити на сцену, також не бійтесь відкривати свої почуття, висловлювати їх і просто не бійтесь бути самим собою.
Бути самими собою, да.
Так. І всього вам найкращого.
Дякую. Дякую за чудові слова, нових вам успіхів, перемог, нового натхнення.